Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові, людина починається з добра, з умінням співчувати, захистити, це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити, це зрозуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Людина починається з добра, і світла, що серця переповняє, ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає, а й досі на добро нас надихає.